Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Дітки, сьогодні на занятті ми продовжимо написання довгих та коротких паличок. Для цього підготуйте, будь ласка, свої зошити та простий олівець. Малята, перед тим, як працювати, треба пальчики розм'яти. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Повторимо, малята, ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Молодці! Переходимо, малята, до роботи в нашому зошиті. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати гарно, до роботи вже берусь. Ліва рука у нас тримає зошит, у правій руці простий олівець. На минулому занятті ми писали з вами довгі палички довжиною на дві клітиночки. Сьогодні ми будемо чергувати довгу та коротку паличку. Пишемо довга, коротка паличка, довга, за довгою іде знову коротка паличка. Після короткої пишемо довгу паличку. Не забуваємо, що пишемо ми через клітиночки зверху вниз. Працюємо так до кінця рядочка, до полів. Прописали до кінця рядочка довгу паличку, чергуючи з короткою. Слідуючий рядочок пропишемо довгу паличку, посередині крапка, знову довга паличка і посередині крапка. Зверху вниз пишемо довгу паличку і ставимо крапочку. Зверху вниз довга паличка і посередині ставимо крапку. Знову довга паличка і посередині крапка. Прописуємо так до кінця рядочка. Прописали рядок. Наступний ми будемо чергувати довгу паличку із двома крапками внизу та вгорі. Довга паличка, дві крапочки вгорі та внизу. Пишемо довгу паличку зверху вниз, ставимо крапочку вгорі, внизу, проводимо знову довгу паличку, ставимо крапочки і знову довга паличка. Не забуваємо, пишемо зверху вниз.
Прописуємо так до кінця рядочка. Прописали до кінця рядочка. Дітки, сьогодні на занятті ми писали з вами елементи почергово. На цьому зошит свій ми закриваємо та відпочиваємо. Ви сьогодні були молодці і дуже гарно попрацювали. До побачення, дітки! До нових зустрічей!